Сьогодні вирішила пошити нову лежаночку для своїх котиків. Старі я повкидала ще весною, вони вже були непригодні. Влітку котики десь по своїм справах бігали по вулиці, а це холодно, і вони весь час сидять в будиночку, туляться до батарейок. Пора поновляти їм лежаночки. Для початку вирізаю два кола діаметром один метр. До речі, це буде лежаночка двостороння. Так, для початку мені потрібно зробити розмітку. В центрі ще одне коло намалювати діаметром сорок сантиметрів, тобто радіус двадцять беру, відмічаю, малюю коло. І далі через центр рівномірно промальовую полоси приблизно однакової ширини. В мене їх вийшло шістнадцять штук. Ось так це в результаті має виглядати. Полотна один до одного я приєднала прищепочками, а зараз потрібно прострочити ось це коло, залишивши отвір, щоб туди потім засунути наповнювач. Попередньо скріпила булавочками і строчу. А тепер серединку рівномірно наповню синтепоном, і після цього, як це зроблю, то застрочу залишений отвір, щоб він був закритий. І відразу ж прострачую всі полосочки, які тоді були намальовані. Єдине, що я зробила тут помилку, але я цього ще не знаю. Я забула, що треба дострачувати не до кінця, бо там буде коліска. Залишати в кінці десь два-три сантиметри недострочених оці полосочки. Я ще тут цього не бачу, що я помилилася і забула це зробити. Після того, як кожна ячейка заповнена, прокладаємо строчку, ось як я вже зробила. І тепер потрібно прошити край. Будь-яким способом я вибрала це зробити з мереживом. Ось тут прокладу строчечку, а потім переверну на іншу сторону, щоб прикрити шов. І зроблю ще декоративну строчку ось ось тут. От. А це я вже зрозуміла, що зробила помилку, і куліска в мене там попрошивата. І лежу, думаю, як виправляти цю помилку. Думаю, може ковриком взагалі це залишити собі під ноги. Ось дивіться, ось тут треба було зупинитися, а далі не прошивати, щоб була куліска. Але я прострочила до кінця, забулася про це. Ну, зараз буду розпорювати. Ось тут в всіх оцих місцях треба розпороти. Даремно я засмучилась, бо розпороти виявилося дуже швидко. І останнє, що я роблю, це засовую в куліску шнурочок. А тепер найприємніше – формуємо лежаночку, потягнувши за шнурочок. І дивіться, яка краса вийшла. Це просто неймовірно, якась навіть як королевська. І я навіть не можу визначитися, як мені більше подобається, коли оцей смарагдово-зелений колір всередині, чи коли він ззовні. Опа, ось дивіться, я вивернула ззовні. І так, і так гарно. Навіть не знаю, як краще. А вам як більше подобається? Санточка перша знайшла цю лежаночку і сказала, що вона буде її. І вже з задоволенням лягла відпочивати.